Кабінет міністрів України готується ввести власні санкції проти росіян, які фінансують тероризм, підігрівають грішми сепаратистські настрої на Донбасі або підтримали анексію Криму. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сьогодні дав команду всім міністрам підготувати персональний перелік кандидатів на санкції. Це можуть бути як конкретні особи, зокрема і представники влади, так і цілі компанії. Яке саме обмеження до них застосують, прем'єр уточнювати не став. Відповідати ж за сепаратизм доведеться, очевидно, і українцям. Силовики вже отримали доручення розпочати слідство не в останню чергу і проти кількох народних депутатів, яким закидають співпрацю із терористами.
Спеціальній слідчій комісії невідкладно розпочати роботу до притягнення до кримінальної відповідальності всіх, хто платить гроші за те, щоб вбивали українських військових. Всіх, хто платить гроші за те, щоб знищували українську незалежність. Всіх, хто працює проти України. Всіх за законом до відповідальності.